Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося у Львові на практичній конференції "День агронома".
Всім доброго дня! Компанія «Хімагромаркетинг» сьогодні приймає участь у агрофорумі «День агронома», який проходить у місті Львів. До нашого стенду приєднався представник компанії «Барком» Юрій.
Доброго дня, звати мене Юрій, керівник департаменту агрономії компанії «Барком». Компанія «Барком» вже двадцять років на ринку С Г, виробника С Г продукції, має вісім тисяч гектарів обробітку, тваринництво. І займаємося також виготовленням кормів.
Скажіть, чи користувались ви продукцією компанії «Хімагромаркетинг»?
Препаратами компанії «Хімагромаркетинг» в компанії «Барком» користуємося вже другий рік. Минулий рік користувалися, цей рік вже запланували. Маємо порядка тридцяти-тридцяти п'яти відсотків всіх закупівель це препарати саме компанії «Хімагромаркетинг». Досвід користування цих препаратів отримав в агрохолдингу і так як перейшов в компанію «Барком», перейняв той досвід і працюємо в цих препаратах. Препарати хороші, економічно зараз то, що є, як то кажуть, вигідні, тому працюємо.
У нас в компанії і також є така послуга, вона безкоштовна, це науковий супровід від компанії «Хімагромаркетинг». Скажіть, чи отримували ви якісь консультації від наших фахівців?
Безпосередньо консультаціями там займається в мене головний агроном. Він комунікує безпосередньо вже та, з представником, з менеджером, з, ва-, з вашим, який е, на, ну, комунікує з нами по препаратах, і він же та, безпосередньо там дає контакти, з ким можна було б говорити внесенням препарату, чи там фази, коли саме це треба вносити. Ну і плюс консультації вже по препаратах вибору, якщо під час закупки. Тобто, як той препарат працює, хто ним користується там з великих компаній або з якихось фермерів Львівської області, щоб ми могли безпосередньо самі поспілкуватися з ними, щоб розуміти, чи воно дійсно працює.
Угу.
Ви якраз і навчання нам проводили коротке. Теж мені дуже сподобалось, що запропонували провести навчання по своїх препаратах, дослідженнях. Як то кажуть, багато і для наших молодих агрономів після навчання або ще якісь що вчаться, для них це великий досвід, як правильно використовувати такі препарати, з чим можна поєднувати, з чим не можна поєднувати. Так само і там для головного агронома це теж було цікаво освіжити, може, якісь певні моменти, ну і отримати якийсь, як то кажуть, новий досвід також.
Є деяка особливість в компанії «Хімагромаркетинг». Ми не просто реалізуємо засоби захисту, ми реалізуємо препарат і обов'язково має бути супровід. Тобто ми консультуємо, який продукт, коли краще внести, як його краще використати. Тому з задоволенням вам можу запропонувати, щоб ви користувались нашими консультаціями. Ми з задоволенням завжди при першому ж вашому поклику вийдемо в поля. Якщо буде якась гарна інформація, обов'язково вам її надамо. Тому до зустрічі в полях в нашому наступному сезоні.
До зустрічі. Дякую.
І вам дякую.
Дякую.